Добрий день, шановні діти та батьки! Сьогодні ми познайомимось з сенсорними коробками. Наповнення може бути різним. У якості основи ви можете взяти великий пластиковий контейнер, картонні коробки, велика кастрюля або миска, дерев'яний ящик чи невеликий надувний басейн. Наповнювачем вашої коробки може стати борошно, всілякі макарони, галька, різні крупи, природні матеріали, гудзики, конструктори або мушлі. Я вам запропоную декілька ігор, які розвивають в дитині цікавість, уяву та концентрацію.
Для початку дайте дитині час познайомитись з боксом, відчути структуру матеріалу. Коли дитина вже наситилася, можна переходити к вправам. Перша вправа.
Викладіть доріжку з камінчиків. Розмір доріжки бажано визначити заздалегідь, щоб малюк вчився рівномірно розподіляти матеріал. Наприклад, попросіть викласти доріжку від іграшкової собаки до її будки. В кінці гри обговоріть результати. Для цієї вправи нам знадобиться бокс з манкою, піском чи мілкою крупою. Покладіть туди різнокольорові камінці, гудзики і заховайте під основний матеріал. Запропонуйте дитині просівати ситом сухий пісок і таким чином знаходити сховані скарби. Зберіть різні предмети різного розміру і фактури. Дайте дитині можливість вибрати з вашої чарівної коробки схожі предмети. Можна їх сортувати в стаканчики чи просто розкладати по групам, як на відео.
Я сподіваюся, вам сподобалися наші вправи. Я чекаю на зворотній зв'язок. А зараз нам вже пора прощатися. До побачення, до нових зустрічей!